Доброго дня ще раз. Давайте подивимось, ви писали і пропонували таку тему. Я хочу на цій новій колоді подивитися, яку я вже презентувала вам. А саме, який ви зараз урок проходите? Подумайте про себе, приберіть зайві думки, а ми подивимось, який ви зараз проходите урок. Що це за урок? Давайте, хто ви у мене, подивимось. А потім подивимось, що за урок ви зараз проходите. Хто ви у мене? Двічка кубків. Подивіться на цю двійку кубків. Боже, яка краса. І тут навіть на малюнку намальовано, що це знак інь і янь. Ну, жіноча сторона і чоловіча сторона. І це об'єднане, але на дні колоди у нас повішений. Щось у вас тут не рухається, або вам потрібно подивитися з різних кутів, або, можливо, вам потрібно зробити паузу для того, щоб зрозуміти щось. Туз пентаклів, подивіться. Вісімка кубків. Ви пішли кудись? А, дуже, знаєте, ви зараз перебуваєте в таких енергіях, що у вас була любов, кохання, у вас були відносини, які взагалі, можливо, це ваш стан, а можливо, я хочу ще додати, це може бути пов'язано з якоюсь людиною, тому що тут двійка кубків і а, у нас показан туз а, пентаклів, який може натякати на або новий початок, або це було щось стабільне. Ну, більше на новий початок зараз. А ви пішли в гармонію. Ну, дивіться, давайте я вам розповім, що я тут бачу по картам цим. Дивіться, яка тут десяточка кубків. Людина, ви, яка на межі нового циклу. Залишайте минуле. Так, я не можу сказати, що це минуле, а ви залишаєте просто так. Ні, у вас навіть залишилось відчуття, почуття, і це вам не дуже, не дуже так. Ви не, це не про відносини, де, знаєте, позустрічалися і пішли. Ні, тут і болісна така ситуація, тому що вісімка кубків – це бажання піти, але це з важким серцем, і це про те, що це як ви повинні вже були піти. Або щось, ситуація якась у вас відбувалася, що ви вже не могли це терпіти, або ви розуміли, що не буде ніякого розвитку далі. І ви зараз або рухаєтесь до власного щастя, або у вас хтось вже є. І двічка кубків це може теж показувати на новий початок. У вас дуже багато тут карт, я зараз покажу вам, які показують саме нове. Тому що двійка кубків тут і туз пентаклів, якщо б не вісімка, так? От якщо отак взяти, то я можу сказати, що у вас тут нове кохання. Якщо ви не знаєте, то воно іде, або ви прийдете. В цьому році це точно. До цього. Так. Зараз і ви оце от ваше щастя, гармонію, ви будете відстоювати. Ви сюди ви не будете підпускати нікого. Ви навіть, знаєте, так, будете жорстко відстоювати це. Ви навіть можете не розповідати про це, щоб не наврочити, як говорять. І це правильно, до речі. Який урок ви тут і зараз проходите? Давайте подивимось, який урок ви тут і зараз проходите. Королева мечів, подивіться, яка вона. І тут хтось бере вашу руку. Бачите? А ви сидите з мечем, клинком. Паж пентаклів. П'ятерка жезлів. Дев'ятка кубків. Сімерка жезлів. Вежа. Король кубків. Ну, я думаю, що достатньо. Дивіться, Ви проходите урок, дуже цікаво, такі карти вийшли. Навчитися бачити правду, без ілюзій, віддаляти розум від почуттів, не піддаватися маніпуляціям, не слухати, що вам говорять, а бачити, що роблять. Урок е, нової дисципліни, як учень вчитися закладати основи чогось важливого. Це, знаєте, як планування. І бути відкритим до знань. Також тут є урок, пов'язаний з конкуренцією, внутрішніми якимись конфліктами, так? Як відстояти себе серед суперництва і хаосу. Далі. Урок задоволення і самодостатності. Знаходити щастя, знаєте, як хочеться сказати, навіть в якісь, в маленьких речах. Знаходити себе, не роз, не розчинятися в комусь, а задовольняти ще вміти себе, а не в інших. Зрозуміло, так? Урок захисту власних кордонів, що у вас і сімірка жезлів вийшла, і тут дев'ятка жезлів на дні, так? Те, що ми обговорювали. Це а, не дозволяти натиску на вас, стояти а, при своїй думці, захищати свою думку, свої позиції і взагалі старатися не піддаватися якимось маніпуляціям, щоб у вас виходила енергія, коли ви будете, так би мовити, противостояти. Більше про те, що ви просто не дозволяєте і все. Не підпускайте до себе, до себе і в своє життя тих людей, з якими у вас може бути негатив. По вежі це колосальна карта, яка вам говорить, це старший аркан, який говорить, руйнуйте вже старі конструкції, і це кармічна ще карта, так, яка говорить, те, що вже не задовольняє, не служить, все. От візьміть, от, як я не знаю, засохше якесь дерево, яке вже, ну, не приносить нічого, її потрібно викорчовувати. От так і вежа вам говорить. Це звільнення від ілюзій, болючих якісь прив'язаностей, фальшивих основ якихось. От це потрібно руйнувати. І король кубків тут вам говорить про те, що А вам урок дається ще про те, що потрібно вміти контролювати свої емоції і не розпилятися, так? На багато. Коли ви розпиляєтесь на багато, ви просто втрачаєте, але ну, задоволення цього ви не будете мати. Зрозумійте. Тобто і також це керування своїми емоціями і залишати а, при собі, так би мовити, не випльоскувати їх, ну, врівноважити. Тобто вам потрібно навчитися відмовитись від страхів, ілюзій, залежностей, від якихось там конфліктів, які вам взагалі не потрібні, навчитися поєднувати силу розуму, зрілість серця, вчитися, розкривати, планувати, бути самодостатньою, вміти насолоджуватись і бачити во всьому, навіть в якихось таких маленьких речах гарне, так, а не, а, а не погане, так? І а, відчувати, і дозволити а, почуттям а, розкритися, але не керувати вами. Тому що вони, ваші почуття можуть вас руйнувати. Отакий ви урок зараз проходите.